Сьогодні ми поставили свічки в пам'ять тих, хто загинув і продовжує віддавати своє життя і здоров'я на сході України за нашу незалежність, за нашу свободу, гідність. Сьогодні в тому числі в День Святого Михайла, Україна відзначає День свободи і гідності, пам'ять всіх тих, хто захищає нашу дійсну свободу, нашу гідність. Ми, українці, спокон віків традиційно, постійно виборюємо ці права: жити гідно, жити свободно, незалежно, приймати рішення самостійно і готові надавати свої сили, своє життя, щоб ці цінності постійно були в основі, да, нашої філософії. Причому не зважаючи, звідки йдуть ризики, або з сходу, або з заходу. Ми впевнені, укоренили, да, свою незалежність, ми впевнені, що незмінні наші цінності – це європейська інтеграція. Я хочу побажати всім віри в себе, бадьорості, оптимізму. Ми вільні творити своє майбутнє.